В нашій студії в цій годині також наш гість Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня і слава Україні! Дуже раді вас бачити.
Героям слава.
Дякуємо, що прийшли. А з чого будемо починати? З того, що ми обговорюємо, в принципі, майже з початку цього тижня, так? В, значить, на початку тижня, під вечір, ми мали неприємну ситуацію, коли вибухали всі ем, телеграм-канали, засоби масової інформації і інші, суспільство. Тому що, значить, з'явилася інформація, що начебто ем, звільнили головнокомандувача Валерія Залужного. Звісно, з комунікацією між владою і суспільством у нас трішечки є проблеми, м'яко кажучи. І ми перебували в такі, значить, небаченні, що відбувається. На наступний день сказали, що та ні, ні, але все рівно ми спостерігали цілий тиждень, як наближені до Офісу президента блогери, наближені до Офісу президента журналісти починають ем, виливати свої думки в дописах про те, що не потрібно створювати собі кумира, що головнокомандувач – це не про, про прізвище і таке інше. Цю, цей ґрунт, так би мовити, культивувати і надалі підігрівати. Разом з тим, у нас з'являються статті в закордонних засобах масової інформації про те, що в нас тут розкол між військово-політичним і військовим керівництвом. Разом з тим, у нас з'являються якісь в засобах масової інформації інсайдерські інформації про те, що до кінця тижня таки Валерія Федоровича можуть звільнити генерала. Ми маємо сьогодні п'ятницю і ми маємо таку всю інформацію. Як ви бачите розв'язання цього, цієї ситуації, цього конфлікту? Чи е, є ще шанс, що все-таки влада одумається і не буде йти на цей, ну, дуже небезпечний крок?
Ну, давайте почнемо з принципів і те, що буває в демократичному суспільстві. В дійсності суперечності щодо введення війни в демократичному суспільстві – це не виняток, а правило. Знаєте, я читав от спогади Черчилля, про Рузвельта читав, Маннергейма, теж постійні суперечки, що як робити, інтриги всередині, в тому числі військовому середовищі. Був генерал Паттон, його не любив Ейзенхауер, Паттон не любив Ейзенхауера, звільняв і так далі. Тому ми повинні розуміти, що воно в демократичному суспільстві це норма. Проблема в тому, що в ті часи не було соціальних мереж. Так? Там все, що входило газети, в радіо, воно, ну, отак от і було, тобто воно не виходило назовні. Зараз через появу соціальних мереж е- і все, що з цим пов'язане, є багато, знаєте, чуток, які можна по-різному інтерпретувати і так далі. Також стосовно іноземної преси. Ми повинні розуміти, що іноземна преса теж має, яку переконалися українці, м'яко кажучи, свої вади.
Ну, зрозуміло, це не істина в останній інстанції.
Дуже особливо. Да, ми повинні, ми повинні розуміти все ж таки наш інтерес, орієнтуватися на офіційні джерела інформації. Якщо була заява Нікіфорова, що звільнення немає, то значить немає. Далі, я думаю, що поява вчорашньої статті пана Залужного на сі ен ен – це теж відповідь на запитання для західної, в першу чергу, аудиторії, Як українці бачать стратегію війни у двадцять четвертому році? Ну, принаймні, головнокомандуючий, і там досить багато чого, чого цікавого можна прочитати. Тому тут питання таке, чи має право Зеленський звільняти головнокомандуючого?
Ну, зрозуміло, що має.
Ну, у нього, у нього є на це право. Чи матиме це якісь наслідки? Матиме наслідки, тому що, ну, є висока довіра до Залужного. Ми повинні це розуміти, це не, а, це не вигадки соціальних мереж, ну це факт, так, що, що воно є там. І, як і довіра до армії. У нас зараз лідирує в списках інституцій, які працюють на знищення ворога і відповідають за безпеку, армія дев'яносто сім відсотків і ес бе у сімдесят один відсоток. Тобто ті, які безпосередньо впливають на знищення ворога. Тому я не вважаю, щоб було в даному випадку корисно такі робити необачні кроки. Ну, так. Чому? Тому що це буде виштовхувати Залужного в політику. І це чітко повинні все розуміти. Тому що, ну, не хотів Залужний бути політиком. Це і так зрозуміло, коли його призначали і так далі. Але через війну, через свій статус, те, що він є уособленням, фактично, фактично уособленням армії на даному, хоча, звичайно, в армії упевнено, що є купа і талановитих генералів, які вже пройшли війну, і багато щаблів і так далі. Тому ті, хто там щось теоретично нашіптує Зеленського стосовно Залужного, я думаю, що вони роблять йому ведмежу послугу в дійсності. Тому ми повинні розуміти, що армія, армія – це ремесло. Треба для того, щоб керувати військами, потрібно пройти всі щаблі, навіть просто закінчити інститут, так, ну там військовий, це все рівно треба проходити. Це у нас депутата можна, знаєте, так от встати невідомо як.
Стати з фотографа.
А армія – це відповідальність за життя людей, це бачення стратегічне, це планування і багато чого іншого. До речі, почитайте там статтю, мені сподобалося особливий реверанс стосовно монополізації виробництва зброї в нашій державі. А я вам скажу, про що йдеться. Укроборонпром. Укроборонпром, який давно повинен бути ліквідований як структура. При нинішньому менеджменті він взагалі нічого виробляти в потрібної кількості не зможе. Нам потрібно масштабування виробництва. У нас є оцей е, прошарок невідомих управлінців, які взагалі не в біса не тямлять, що вони роблять. Нещодавно там додали ще одного відомого управлінця в, в раду Гончарук, який, як сказав Герман Сметанін, який очолює Укроборонпром, що це людина з великою експертизою, що експертизою в чому? У чому? В самокатах?
Гончарук був прем'єр-міністром. Під час його прем'єр, коли він складав бюджет, там оборонне замовлення було зроблено чи не було зроблено? І так далі. Тому цей оце прошарок повинен просто бути, щоб ви розуміли, на цю от управлінську структуру, яка керує реальними підприємствами, витрачається від п'яти до шести мільярдів на рік. Віддайте ці гроші Кабелучу краще, який входить в Укроборонпром, що Коростельову потрібна якісь розповіді про те, що треба, як робити стугни, вільхи а, та ракети, не потрібні. Антонову це не потрібно. Нехай напряму від Міністерства оборони отримують замовлення, які мало що у Артема і все інше. Демонополізація. Запустіть туди в дійсності приватний бізнес. Дайте їм ресурс, вони все, що зроблять. Дайте в тому числі страхування військових ризиків для підприємств, відшкодування, щоб було, коли а, руйнується підприємство, да запрацює все. А то у нас дивна ситуація. У нас по аграрному, як вивозити хліб з нашої держави, там у нас компенсують ризики, да? Страхування ж там є, кораблі. А якщо захищати країну, у нас страхування немає. У мене питання, Кабінет міністрів на кого працює? На, щоб країну захищати, так? Або щоб краще агробаронам вивезти зерно за кордон і залишити гроші там. Тому ми в комплексі повинні дивитися на це питання. І, звичайно, що думка армії повинна теж дослухатися, тому що армія без довіри до тих, хто керує, ну це теж, знаєте, я не думаю, що такий великий ентузіазм викликає у багатьох військових. Тут все ж таки військові повинні сказати своє слово.
Продовжують західні засоби масової інформації писати про всю цю ситуацію, з'являються нові деталі, зокрема про те, що головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським двадцять дев'ятого січня виклав йому проблеми, які успадкує його ймовірний наступник в разі звільнення генерала. Про це повідомляє Washington Post, і посилаючись на неназваного українського високопосадовця. За словами співрозмовника газети, у відвертій розмові Зеленський сказав Залужному, що суспільство дедалі більше виснажується через війну, а допомога з боку міжнародних партнерів сповільниться. Ну а з свого боку Залужний розказав, які проблеми дійсно існують на полі бою. І от е, тут виникає знову ж таки питання ще в комунікації всередині самої цієї структури вищого військово-політичного керівництва. Ось дійсно, чому Зеленський звертається до Залужного з такими питаннями і хоче знати, які проблеми виникають вже тоді, коли мова йде про ймовірне звільнення, про ймовірну відставку головнокомандувача. Він, як верховний головнокомандувач, мав би постійно тримати на контролі всю ситуацію, яка відбувається. Ну, а зрештою, ну, ми не знаємо, як це відбувається, але чомусь саме на цьому от акцентує увагу той чиновник, якого цитує Washington Post.
Ну, дивіться, по-перше, ми не знаємо, так а що це за чиновник? Чи говорили це?
Ну, так, так.
Це Вашингтон Пост, це крайне ліва демократична преса, яка взагалі проти допомоги Україні, щоб ви розуміли. Там є Коли ми говоримо часто про частину республіканської партії, ми забуваємо, що є крайні ліва ще демократична партія, яка теж проти допомоги Україні. Тому давайте розуміти, чи є проблеми, там є ставка, я впевнений, що вони комунікують. І, ну, я, я б не хотів, щоб ми в дійсності плітки обговорювали, навіть якщо воно опубліковано в пресі, навіть західній. Як показала практика, в західній пресі буває так, що так говориться по-іншому, потім виявляється, потім чита-, часто читаєш прізвища людей, які підписуються під цими статтями, там якісь з англосаксонськими прізвищами, типу Тарнавські, якісь там Тернєвські і так далі, за дивним збігом обставин, які працювали раніше в Москві. Тому а, ми повинні розуміти, що в даному випадку впевнено, що все ж таки комунікація йде, там Міністерство оборони є, і о, головнокомандуючий є, він. А ми, ми повинні розуміти одну просту річ, що армія і Залужний виходить з тих можливостей, які є держава. Так? Якщо перед ним стоїть завдання а, захищати державу, відповідно говорить, мені потрібно такі-то, такі-то ресурси, щоб виконувати такі-такі завдання. Тому що це армія, це планування, це перенавчання людей, це підвезення боєприпасів, логістика і так далі. Це все працює в конкретному темпі. І тому, коли у нас е, е, провал, наприклад, було особливо в перший рік стосовно перебудови військової економіки, коли росіяни вже на повну потужність її запускали, то відповідно замість там дронів, техніки, яка повинна бути теж вітчизняного виробництва, а тоді виявляється, що потрібно, наприклад, більше людей до армії залучати. Це ж, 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 ж залізна логіка, щоб ми розуміли. Тому що в не можна розглядати оборону тільки в, особливо в тотальній війни, як окремо, що армія, як мобілізована, це просто частина те, що ми часи оборони. Так, вони знаходяться на нулі, але забезпечити солдат, забезпечити озброєнням і так далі. От дивіться, почали виробляти оці дрони, якими почали бомбардувати Москву, не Москву, а нафтопереробне підприємство. І бачите, і у росіянок проблеми одразу з'являються. Знайшли, знайшли а, оту, знаєте, смерть Кащея. Смерть Кащея знаходиться в нафтогазовій галузі. Чому? Росіяни не можуть замінити обладнання, тому що воно західного виробництва. Китай їм тут не може допомогти. Вибити оцю нафтопереробну галузь, Балтійські порти, Туапсе, те, що там прилітало, і ми побачимо зовсім іншу картинку безпосередньо в Російській Федерації. Але для цього потрібно було ухвалювати рішення щодо військової економіки з самого початку. То знаєте, у нас, я коли почав це говорити ще в, там, в лютому, в березні двадцять другого року, говорили, так це ж Радянський Союз, ай-яй-яй, ми ж не можемо так робити. Який Радянський Союз? Ви подивіться економіку Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни і Великобританії.
Чітке розподіл, де трудові ресурси, хто служить в армії, скільки не вистачає, кого перенавчати, туди направляємо кредитування і так далі. Це комплексне повинно бути питання. А стосовно, як я вам сказав, можливих суперечок, знов-таки, можливих суперечок, я тут не можу, це в демократичному суспільстві нормально.
Угу. Так, ну ніхто не може.
Ми ж все ж таки не Російська Федерація. А навіть там є певні суперечки, я впевнений, навіть з Путіним, але там зазвичай це не місце для дискусій. Ми повинні розуміти, що різне бачення може бути, це нормально. Питання в тому, що всі ці суперечки, вони виливалися в конкретні рішення для того, щоб а, зробити це рішення кращими.
Ще, з вашого дозволу, до однієї теми. З позитивних новин, які ми вчора отримали, виділення п'ятдесят мільярдів для України від Європейського Союзу. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан задоволений, що угорські гроші не підуть на макрофінансову підтримку України з огляду на домовленість усіх лідерів Європейського Союзу про створення спеціального інструменту підтримки України обсягом п'ятдесят мільярдів євро. Про це він повідомив в соцмережі X. Він написав: місія виконана, кошти Угорщини не опиняться в Україні, і ми маємо механізм контролю наприкінці першого і другого року. Наша позиція щодо війни в Україні залишається незмінною, нам потрібен режим припинення вогню і мирні переговори, наголосив Орбан. А що насправді от відбулося під час цього голосування? Бо Орбан це подає як перемогу. Він каже, ну ми, в принципі, досягли якихось своїх цілей, тому що наші гроші не підуть на допомогу Україні. Але якщо враховувати ті цілі і ті е, вимоги, які він ставив ще напередодні цього голосування, ну, е, зрозуміло, що е, не пішов Європейський Союз на той компроміс в значній мірі, на який очікував Орбан.
Ну, я думаю, що Європейський Союз нарешті включив режим, який так досить ємно описав Аль Капоне. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Спочатку була дипломатія, а потім вже перейшли конкретним кроком. От буквально позавчора була стаття Financial Times, що Європейський Союз, я думаю, що це була вже пряма погроза з конкретними, з описом наслідків, так? Що можуть припинити допомогу, можуть розкачати тобі ринок, так? Повідомити, що у тебе допомоги не буде. Угорщина ж дотаційна країна в Європейському Союзі. А потім сидіти, дивитися з таким сумним обличчям, що буде з Орбаном. Тому що економіка просто посипеться Європейського Союзу. Я думаю, що Орбан зрозумів, що він вже дійшов до, до тієї червоної лінії, хоча він намагався не доходити до червоної лінії, коли а він так більше говорив в дійсності, ніж робив. І вирішив піти, а, ну, не, не випробувати долю і що буде далі. Тому я думаю, звичайно, що це відмовки, але це дуже добре для Європейського Союзу, тому що, ну, принаймні, головні стейкхолдери, це Франція та Німеччина, вони все ж таки довели до більш керованих процесів в Європейському Союзі, а не те, що якась країна собі дозволяє себе поводити, як їй заманеться, так?
Причому неконструктивно, те, що називається. Знаєте, у американців є завжди в таких випадках такий гарний термін, як зловживання демократією. Тобто демократія – це не тільки свобода, а й обов'язки, які ти на себе береш, правила гри, які вибудовуються. Коли ти починаєш зловживати цими правилами гри, явно зловживати, це вочевидь для всіх інших гравців зрозуміло, то, звичайно, що включаються механізми. Так, люди можуть посміхатися, там, тобі тиснути руку, але всі будуть розуміти, що це то, то, твоє останнє рукостискання в пристойному товаристві.
Ми обговорили це питання, і ви, значить, зазначали, в принципі, що є в нас така слабина в людей, які перебувають при владі, що вони, в принципі, хочуть осягнути все, і навіть те, що не входить в їхні обов'язки. Ви це згадували в прикладі Укроборонпрому, коли призначали там людей, які, в принципі, не дуже відповідають цій посаді. Але в нас така загальна тенденція. В нас, бачите, люди коментують те, що їм, в принципі, взагалі не належить коментувати, критикують те, що взагалі не має до них відношення. В нас така ціла тенденція. А чому так сталося? Ви маєте для себе відповідь на це запитання? Тому що в нас всі чиновники приходять до влади і зразу думають словами Шекспіра «я талановитий у всьому».
Ну, дивіться, є тут. Ну, дивіться, тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори, знову-таки, поява соцмереж і надмірного піару. Потрібно завжди щось показувати, так? Проблема в тому, що ретельна робота, вона ж потребує певного періоду і певного процесу, так?
Угу.
Для того, щоб досягти результату, щоб дійти від точки А до точки Б, потрібен пройти певний час, і для цього потрібно здійснити дії, запланувати і так далі. А у нас люблять все більше розповідати, тому у нас таке, знаєте, нашестя таке у владу більше презентаторщиків, ніж які можуть реально щось діяти. Реально функціонуючим, функціонуючим у нас механізмом і діючим механізмом відповідно до вже західних стандартів є армія. Так? І до цього під, під, підтягуються спецслужби. А якщо ви помітите, у нас на слуху, звичайно, що армія, і у нас там от було про, щойно говорили про те, що в Криму прилетіли дрони ГУР, так у них, от у них змагання з ес бе у.
Угу.
Хто більше закінчить, е, закінчить окупантів. У тих ти роблять дрони, так, і ти роблять дрони.
Там, там малюки, а там просто дрони ГУР.
Да, там всі бебі і так далі. Тобто тут ми бачимо, що у нас, от якщо говорити про функціональність інституцій, про те, що ми завжди хотіли, є зараз в армії. Тому що там працюють по регламентам, там стандарти НАТО, не без недоліків, я впевнений, але принаймні ми бачимо результати. Так? Київ, ворог зараз не в Києві.
Що стосується інших сфер, на жаль, на жаль, у нас, знаєте, затягнулися, знаєте, реформи заради реформ. Оце реформи, реформи, а результати, підбиття підсумків і так далі. Не далі. Я сьогодні читаю, наприклад, повідомлення, щось там члени В Р П скаржаться джей сім на, на, на да, жа, скаржаться на НАЗК і НАБУ за те, що вони там їм щось надають.
В Р П – це Вища рада правосуддя, давайте розшифруємо.
Ну, це, ну, просто апофеоз розкладення цих антикорупційних структур, які, ну, не можуть вирішити це питання. Вони, ну, ну, абсолютно... Ми, ми повинні розуміти, що потрібно все ж таки працювати на результат. І тут же ж, коли ви говорите, чому високопосадовці так себе поводять? А тому що люди дозволяють. Політики у всьому світі, у всьому світі однакові, я вам скажу.
Я хотіла запитати, це суспільство винно, що воно заколисане і, в принципі, не дуже хоче розбиратися, хто за що відповідає, чи має Подоляк коментувати контрнаступ, хто він в Офісі президента, чи має право Безугла розповідати дурниці про головкома.
Коли, да. Суспільство пов...
Ну і так багато таких прикладів можна навести, дуже багато.
Ні, ну дивіться, Безугла, на жаль, поки що народний депутат. Так, і її ніхто не може заборонити там щось говорити. Проблема «Слуг народу», що вона досі депутат «Слуг народу». Так? А так, звичайно, що ніхто не може заткнути рота, тим більше вона є народний депутат. Тобто тут, знаєте, систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку.
Угу.
Чому досі залу... ця Безугла дозволяє собі поплюжити Залужного відверто, коли вона нам написала, що він зловживає алкоголем, ну це просто мрак. Ти про що? Ні, я розумію, ти про себе, мабуть, щось ти там собі вигадала, да, і щось ти починаєш на людей, що там червоні очі. Червоні очі від недосипу можуть бути. Тому що від будь-якої безлічі проблем.
Червоні очі можуть бути від безлічі причин. Ну, слухайте, ну це так смішно.
А вона там ще імітує цю інтелектуальну діяльність, і все важче це вдається. Тому, на жаль, ми повинні бути, знаєте, політики у всьому світі поводяться, яким дозволяють народ. Якщо ми, ну, не вимагаємо конкретних результатів від народу, так, то з боку народу, то по-іншому відбувається.
Угу.
От для мене приклад є, знаєте, от в Фейсбуці з'явилася така група активістів, які от такі професійні там люди, які займаються тендерами.
Угу.
От у нас багато тих суперечок. От там щось озеленення, бруківка, щось крадуть. А люди просто взяли і копають тендери, збирають гроші на утримання цієї інфраструктури. Так? З'явилася купа людей, вже навчили людей. Є така Юлія Глушко, можете підписатися на неї. Вона такий професійний бухгалтер з таким, з технічною освітою, яка може позадавати питання, порахувати, позадавати і так далі. І дивіться, І з'явилася вже така ініціатива, коли люди вже туди приєднуються і роблять що? Не просто базікають, а роблять крок. Ну, наприклад, можна поскаржитись, на багато хто знає, можна поскаржитись на, ну, от у них як виходить, в Державну аудиторську службу. І вона має повноваження збити тендер. Там від шести до двадцяти мільярдів вже в дійсності позбивали. Чому? Тому що люди змусили піти на якісь кроки. Звичайно, що державні структури не скрізь можуть встигати, але у них є повноваження. Тобто люди повинні у нас вимагати дії, не презентації, а дії, коли це буде конкретний кей пі ай. Тоді я вас запевняю, таких от чиновників, презентаторщиків і так далі буде менше і менше. Якщо ви не можете це робити, презентаторщики, то тоді, вибачте, будь ласка, джерелом для державної служби в кадрів в нашій країні повинна бути армія. Тому що армія у нас народна, там багато фахівців є, і юристи, економісти, айтішники і так далі. Але це люди зовсім іншим ставлення до роботи, етика і так далі. От, знаєте, нас часто говорили, пам'ятаєте, дайте чиновникам гроші, вони там все запрацюють. Ну, дали гроші. Перше риторичне українське питання. І що? Ну, дивіться з Князєвим, як вийшло. Зарплата десять тисяч доларів. десять тисяч доларів, навіть більше, да? Все рівно взяв хабар. А ви знаєте, що у нас платять більше, ніж у Польщі, наприклад, суддям і всім іншим. А там хабарі не беруть, так, да? При тому, що економіка, м'яко кажучи, побільше буде, раза в три нашої. Тому ми повинні вимоги і журналісти.
Князів вийшов з СІЗО, давайте нагадаємо.
Да, да, а виявилося, що...
За заставу в рази меншу від цього хабаря.
А у мене... Да, а у мене питання, от знаєте, там, пам'ятаєте, от антикорупційний це НАБУ там кричали, ай, там у нас там бек, бек-офіс був, двадцять суддів роздавалися. І питання, і що, і де це судді, яких ви арештовували, де це хабарі? А ви знаєте, що він навіть не був відсторонений як суддя від, від цього, від Верховного суду? Тобто він фактично із гроші отримав і мав право фактично вчиняти право, правосуддя, і зараз має це робити, знаходячись під слідством.
Отримував гроші.
У мене питання, а хто, от якщо ви, от коли у нас, знаєте, кричать, от-от затримали, де результат в даному випадку? Або визнавайте, що це результат, проводьте аудит нарешті, а не розповідайте, що ви боретесь з корупцією. Або визнавайте, що це фейкова справа. Ну, е, ну, елементарне питання. Тому ми повинні і журналісти, і народ, і разом самі мінятися. Тоді, вибачте, чиновники будуть зовсім іншими. Коли, знаєте, от ми дивимося на західних чиновників, ми бачимо, які вони всі, знаєте, правильні, там, крадуть, якщо із прибутків, тихо, якщо спіймають, посадять. Це ми бачимо готовий продукт еволюції. Знаєте, я читав книгу Стюарт, по-моєму, про Вашингтона, як взагалі вибудовував Сполучені Штати Америки. Там теж написано, що там не крали, крали. Але там якісь там податки від щось там підвищили акцизи, пішли люди, вимазали його дьогтям і в пір'ях. Це з наступного разу все, все розуміють. От не треба переходити межу. А скільки було бунтів, а скільки а судів Лінча, в тому числі над чиновниками. У результаті, от у результаті еволюції вони зрозуміли, що є певна межа, за якою не можна приходити. Що ти приходиш до влади, це служіння суспільству. Ти повинен виконувати от певні функції. От на чому ми повинні сконцентруватися. Тому що, а так, вони говорять, тому що їх слухають. От що ми повинні зрозуміти.
Тому що рівень колективної свідомості хотілося, щоб був трішки вищий. Пане Тарасе, спасибі величезно. На жаль, у нас сьогодні вже завершився час. Мусимо віддавати слово на іншу програму, але, звісно, вам надзвичайно вдячні. Бережіть себе до наступних зустрічей.
Дякую вам.